Зараз в Україні, на містах необхідна от саме ця організація. Якби Сергій Павліченко не був членом організації, там, неважливо, це була там організація фанрух Київського «Динамо», так, але якби він не був у цій організації, людей би закрили, і ніхто, ми з вами точно цього не знали. Тому що, ну, ви прекрасно знаєте, ті, хто цікавиться футболом, вже 2 місяці вивішували на стадіонах банери, 2 місяці були чорні тури, люди поверталися по телевізору, не в новинах, не передачі. Це останнім часом почалися передачі про Павліченка, там, розгляди, там, тому подібне. А 2 місяці взагалі мовчали. Ті, хто цікавиться футболом, ті про це знали. А так обичні, звичайні люди цього не знали. І тому саме от ця організація, ці люди, з якими він був разом в цій організації, допомогли. Ще, звичайно, Так, іде процес допомоги.
Поширити цю інформацію.
Ще нічого, ще не, він зараз як за ґратами, як сидів, так і сидить. Але сам процес, те, що почався, ми всі з вами сподіваємося, що він закінчиться добре, не добре, ну, справедливо. Якщо комусь із тих, хто зараз прийшов на цей мітинг в підтримку українця Павліченка Сергія та Дмитра, хто знайшов час, можливість, бажання прийти на цей мітинг, підтримати свого співвітчизника, я заявляю, що якщо комусь із вас буде потрібна допомога, я прикладу не менших зусиль, чим я прикладав зусилля в організації мітингу в підтримку сім'ї Павліченка. І для мене не буде важливо, хто боліє там за «Металіст» чи за «Динамо», чи який політичний погляд він займає. Я вважаю, мене зараз повинен кожен підтримати. Тому що коли є разом, коли людина залишається зі своєю проблемою наодинці, а ще й байдужість оточуючих, вона взагалі вбиває. Тому я вас всіх прошу подумати, чи потрібно вам це. Я вважаю, потрібно. І треба тоді робити спільні справи, організовуватися. І, ну, знаєте, куди
На його рішення. Ми просто зібралися та висловлюємо свою позицію, це обговорюємо, поширюємо це у маси. Бачите, ми тут зібралися, люди проходять, вони вже зацікавлені. Можливо, дуже сподіваюся на це, вони зайдуть до інтернету та подивляться це, почитають та будуть знати. Ось. По-друге, мені дуже приємно бачити, що у Лозовій є люди, котрі не байдужі до чужого горя. Попри не дуже таку чудову погоду, ви тут зібралися та, висловлюючи свою позицію, підтримуєте родину Павліченків. Тим самим ви надаєте приклад іншим людям, що коли виникає проблема якась у одного чоловіка, то треба вже об'єднуватися, поширювати це у маси та не просто говорити, а кричати про це. Можливо, нас почують.
Також прошу уявити вас, скільки людей зараз сидять за ґратами за злочини, котрі вони не вчиняли. Дмитру та Сергію Павліченка дуже пощастило з такими друзями, котрі не побоялися вийти на вулицю та говорити про це, котрі не побоялися йти проти системи, котрі за ті злочини, котрі не вчиняли люди, вони вийшли та підняли всю країну та Європу. Я хочу вам побажати таких же друзів та товаришів. Вам, всім цим, що зібралися, та іншим, котрі мислено, уявно з нами, котрі б також могли би з вами бути не тільки у хвилини щастя, а й хвилини горя та смутку. Свободу Павліченкам!
Свободу!
Свободу чесним!
Дякую.
Мене звати Ігор, я також займаюся громадською діяльністю, ну, я більш старшого покоління, ніж ви, і маю вже досвід життєвий стосовно таких ситуацій, яка стосується Павліченка. Сам був, ну, не в такій жахливій ситуації, але в складній ситуації, коли так само вважаю, що суди, які приймали рішення стосовно мене, також приймали, ну, протиправні рішення. І хочу вам сказати, що зараз ви, звісно, тільки починаєте своє життя, у вас ще мало свого життєвого досвіду, ви живете за кошти батьків, і, звичайно, це вас ще не торкнулося. І для того, щоб це не торкнулося, вам треба вже зараз починати щось робити. Тобто треба навчитися запобігати якимось проблемам, ніж потім їх вирішувати. От ситуація з Павліченка – це така ситуація, бо комусь захотілося щось у нього забрати, забрали майно, потім він, домагаючись справедливості в судах, хотів вже це довести, потім комусь ну, здалася ця ситуація вигідна, вбили суддю, і я так вважаю, що просто підставили цю людину. І якби не активна позиція цієї людини, так, якби він не вийшов і не став публічним, не заявив це публічно про цю ситуацію, не давав прес-конференції, то ніхто б не дізнався про те, що відбувається в його родині. Звичайно, потім долучилася до цієї ситуації і рух вболівальників, але сама позиція людини, яка захищала свої інтереси, вона і спонукала до того, що відбулося в Україні. Дуже надихає те, що відбувається зараз. Коли йде колона, йдуть люди, які скандують свободу чесним, це дуже надихає на якісь вчинки. І хотілося б вам побажати, щоб ви не боялися ставати свободними людьми. Бо це саме важливе в нашому житті. Ми народжуємося вільними людьми. Нас батьки народжують, щоб ми ставали вільними, а не для того, щоб ми боялися тиску керівників на тих місцях роботи, де ви будете працювати, тиску ректорів, тиску вчителів. Тобто ви вільні люди, але ви повинні розуміти, що є моральні норми, і їх треба дотримуватися.
Ну а мораль такова, що треба бути вільною людиною. І за цю свободу, за цю волю треба боротися. Боротися не вже з наслідками, а з причинами. І для того, аби не виникали такі ситуації, треба, правда, Женя сказав, що треба об'єднуватися. Не об'єднуватися навколо якихось там політичних цілей, а навколо того, що у вас є проблема, і вам загалом, якщо ви об'єднаєтесь, вам її буде простіше вирішувати. Я займаюся різними справами, більше комунальними питаннями. Коли до мене приходять люди, вони розгублені, вони не знають, що робити. А коли є гурт, спільно можна вирішити питання і створити якусь стратегію і вирішити його, не доводячи його до кризису. Бувають ситуації, коли люди приходять, і ти розумієш, що ти взагалі не можеш цьому зарадити. Бо ситуація складна, і вона вже стала причиною того, що раніше ніхто нічого з цього не робив. І просто вас закликаю, якщо ви ворогуєте один з одним, чимось не ділитесь, навчіться розмовляти один з одним. І тоді вам буде простіше вирішувати такі ситуації, і тоді вас буде більше. А коли вас буде більше, питання ваші будуть вирішуватися. Просто раджу вам навчитися налагоджувати стосунки і вирішити спільно ваші проблеми. Дякую, що ви зібралися.
Один за всех! И все за одного! Один за всех! И все за одного! Свободу честным! Свободу Павліченкам! Свободу честным! Свободу Павліченкам! Свободу Павліченко! Свободу честным! Сегодня Павліченко! Завтра ты! Сегодня Павліченко! Завтра ты! Сегодня Павліченко! Ну я не знаю, що ми.
Середину вставайте больше за баннер, вставайте больше.
Ну, ти як організатор.
Притягнути до судового слідства. Невинні люди.
Тобто цей жест означає що? Що це протест?
Да, протест проти судової системи. Але це в жодному разі не тиск на суддів по цій справі. Дякую всім. Хочу об'явити, що акція на цьому закінчилася.
Сьогодні, 1 грудня 2012 року, лозівська молодь, активна молодь зібралася для прояву підтримки і прояву своєї небайдужості стосовно справи сім'ї Павліченка. На нашу думку, на думку молоді не лише Лозової, а всієї України, за ґратами знаходяться люди, за вбивство Сергія Зубкова, за ґратами знаходяться люди, які не вчиняли цей злочин. Дмитро Павліченко та його син Сергій. Тому ми, звичайно, виражаємо підтримку людині, яка зараз опинилася у біді. Звичайно, я ж ще раз повторюю, ми не судді для того, щоб виносити вироки якісь, але ми просимо суд, апеляційний суд. Якщо вони дійсно винні, то щоб це було, докази були 100%, а не так, як нам зараз подають цю інформацію. Тому активна молодь, більшою частиною футбольні фанати, це також організації, зібралися для того, щоб проявити свою солідарність з нашими київськими побратимами і зі всією Україною. Не можна в той час, коли допомогу проявляють представники організацій Португалії, Угорщини, Болгарії, Білорусі, Росії, зараз лишатися осторонь цієї проблеми. Тому що на місці Павліченка та його батька зараз може опинитися кожен із нас. І консолідація необхідна, і тому саме молодь Лозової повинна стати прикладом і для остальної молоді міста Лозова, і для людей старшого покоління, що лише разом можна вирішувати якісь питання і допомагати один одному.